Хто що їсть? Будь-якій тварині треба споживати їжу для того, щоб жити. І в кожної є свої улюблені страви. Тварини, які їдять м'ясо, називаються хижаками. Це великі й маленькі кішки, вовки, лисиці та ведмеді. Птахи теж бувають хижаками, наприклад, сова, орел, сокіл. Тварини, які їдять лише рослини, називаються рослиноїдними. Це зебри, жирафи, слони, антилопи, сумчасті, мавпи. У природі все пов'язано між собою. Мишка їсть зерно. Самою мишкою може поласувати лисиця або сова. Гусениці їдять листя дерев. Проте, коли б не було гусениць чи інших комах, птахи б голодували. Якби хижаки не полювали на рослиноїдних, їх розвелося б занадто багато, і на всіх не вистачило б основного корму – м'якої, соковитої трави.